Ой, Фендюшка, і ще поспала, так тобі треба на вулицю. І просишся, просишся. Біжи. Що тут у нас на дворі? Трішки примерзло, ні? Та ні, нічого, все як було. Ну, біжи, хвилин 5-10 і вийду за тобою. Ну, що ти? Пішли додому. Все? Ходім, бо холодно, я роздягнута. От умнічка. Нагулялась. Почекай, стоять, Фенді, стоять, стоять. Отак, умнічка. Що починається ранок? Ви думаєте, з чашечки кави? Та ні. Ранок починається з вигулювання Фенді. А тут у мене, ось дивіться, красавець, я думаю, видно сидить. Він уже поїв і ось одвернувся, напижився. Ось, бачите? Що там, Фендюш? Там сірий прийшов. Так. Він уже давно там сидить. Ти ж гуляла і що, не бачила? Ой, з чого ж починається ранок? Ранок починається з прокидаєшся від того, що тебе тормошить Фенді. Це коли вона хоче вийти на вулицю. А буває так, що вона на пелюшку піде в туалет. Ну і потім, якщо це вона на вулиці, то я іду вмиватися, одягатись, ставлю чайник, відкриваю жалюзі, потім забираю Фенді. Ой, ми ще зубки тобі не бризкали. Ну, потім побризкаємо. Аж потім п'ю каву. І в мене ніяких планів таких немає, як влітку, що робити. У мене є там рецепт такий простенький-простенький для печення. І може я спечу, а може ні. Поки що п'ю каву. Останнім часом стала зранку пити тільки одну чашечку. Не знаю, з чим це зв'язано, мені стало вистачати. Якщо йду до Наталі, то там <laughs> можу й дві випити. Угу. Пішла. І куди ти пішла?
Так, зараз доп'ю каву, бо я забула, я в першу чергу їй тільки з прогулянки прийшли, я їй зубки бризкаю. Там є таке щось, Віка нам лишила, нам по 27 число включно треба бризкати. Все як треба, все по плану. Знову відкрила на провітрювання, ну вже тут не відкривала там. Вчора так замерзла, напровітрювала і газ виключила, і було дуже холодно. Сьогодні не буду відключати. Все. І де ти, Фендюша? Іди сюди. Ну, ось таке. Дентал піт, здається. І зараз я їй... <clears throat> Ох, тікає! Ох ти яка! А ти куди? Ох ти така! Ти не хочеш? Ти не хочеш, да? Ти не хочеш? Ой, боже, сідай, сідай, сідай. Щас я вся буду в твоїй шерсті. Оце ж, гляньте, вона ж розуміє, воно не противне. Ну, чогось вони не люблять. Так, давай, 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 давай. Давай, відкривай зубки. Раз. По одному разу, так? Давай тут. Убирай язичок, Фендюша. Давай. Все. Опа, оце і все. І тікай, тепер буде трішки на мене. <laughs> Та, трішки обижається. Ну, і що? Все, все, миримося, давай, давай. Тут трішки мені буде заважати котел, який шумить, іноді включається. І я все-таки вирішила це печиво сьогодні спекти. І мені для цього треба небагато продуктів. Оце в мене ось вже одне яйце розбите. Що ти хочеш? Я сюди додаю 100 грам цукру.
І оце все починаю збивати. Мені ще знадобиться 120 мл олії, потім іще, може, руки змазати, 200 грам муки, пів чайної ложечки розпушувача, цукор іще знадобиться печиво зверху притрушувати. І ваніль я кладу, ванілін, але не багато, так, щоб не було дуже приторне. І я починаю працювати. Спочатку цукор я збиваю з яйцем, отак ручним вінчиком. Сюди додаю олію і продовжую збивати. Тепер трішки всипаю ваніліну, не розкривається. Ну, це за смаком, можна класти, можна не класти. Так, і продовжую. Так, ну, я думаю, вистачить. Тепер я відставлю це в бік і в муку, мука просіяна, добавлю розпушувач, перемішаю, тут 200 грам муки. І поступово буду додавати в яйце отут. Так, якби його так, щоб було видно. І перемішувати. Спочатку так, а потім вручну. Ну, це вже можна вручну вимішувати. Ось таке тісто виходить. Я думаю, сюди муки не добавлю я більше, бо тоді буде воно дуже збите. А так нічого.
Ось, бачите, яке тісто виходить, м'якеньке. І його недовго місити. І зараз я візьму листик чи противень, щось небудь. І буду формувати печення. Так, і починаємо робити з цього тістечка шарики. Вже мені ця миска не потрібна. Духовку я включила. Так, щоб мені... Ні, отак, щоб містечко трішки. Невеличкі такі кульки, шарики. Ось так. І викладаю. Потім беру і вилочкою так. Раз. І далі. І так, поки всі. І щоб воно не було дуже і високе. От так. Можна трішки більше брати. Я вже ж часто робила раніше. Зараз я забула, скільки чи хвилин 10, здається. Коротше, в духовці треба потім пробувати. Так, і тепер трішки притрусити треба цукром кожну печенюшку. І оце відправляємо в духовку. Я не знаю, я забула вже, здається, 10 хвилин. Ну, зараз я буду засікати час. І з оцієї кількості інгредієнтів вийшло в мене 17 печенюшок. Ну, можна було тонші робити, я трішки товщі. Все. Тепер відправляю в духовку. Ось таке вийшло печиво в мене, дивіться. Ось так. І зараз я розламаю ось таке всередині.
Ну, половинку спробую. А просе, Фенді просе, смачне. Хто не знав рецепт, спробуйте. Ну, 17 штук. Так, до речі, 5 хвилин у мене було воно в духовці, але можна було менше. Ну, не пригоріло абсолютно нічого, можна 4 хвилини. Ну, він газ той незрозумілий який. Фенді, не можна тобі це? Лапки отак піднімав. Не можна. Мені це теж не можна. Але мені хотілося його спекти. Може, хто прийде до чаю.